Цінуймо час, життя не вічне, ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в його руках, а ти до вічності готовий, що наповняє тебе спокій. Страх то тут, то там ми чуємо горе, а ми живі у нас спокій, цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди буде так, повір, ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, і не важливо ти який. Ось чуєм хтось пішов додому, сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало, таке коротке є життя. Хтось вирішив нирнути в воду, поплавати він захотів, та інша була воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші, слава. Ні звання розводять лікарі руками. Одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий один Господь про це лиш знає, та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає, наші тіла йдуть вслід за нами. Одного разу в судний день ми всі перед Богом предстанемо. Що Господь скаже для тебе, задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя, до зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудина твоя, поки Господь дарує час, спішімо, безцінним маслом запастись, настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити, сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може не настати всі наші завтра в Господа руках, де будеш ти у вічності на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу. Не запізнись, прийти до Бога, щоб не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибель жде, ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе.